Всім привіт! Та в цьому відео ми будемо грати в Pillars of Fortune разом із...
Данію.
Це було епічно. Тому поїхали в першу гру. Ей.
Куди ти зник?
Все, це буде, мабуть, передостання чи яка гра. А тут ви скажете, якщо ми виграємо, ви вже не ви підпишетесь, бо ви і так вже підписані, а ваші батьки підпишуться.
А якщо не підписані, і справляйте.
Да. Бо <gasps> чувак незеритовий слиток скинув.
А ні, реально толку з нього.
А, ну да.
Толку з нього, як.
На тобі, я твій гарбуз дурний. Лол, він впав.
Воу, а мені так пощастило. У мене, коротше, 4 дошки того і 4 дошки того.
А мені так не пощастило. У мене. <gasps> От, може тут. О, у мене blaze rod, і я можу скрафтити шарики Блейза. Я скрафтив шарики. Я челіка вбив. Капець, у мене є повітряні кульки, у мене є повітряні кульки, прикинь.
Я челіка зміг.
Не взривай.
Чекай, там двоє людей.
Я допригнув.
Так, скинув, скинув, скинув. В тебе є ці шарики?
Да, у мене один. У нього тотем безсмертя. Чи ні?
А, ні, ні, ні.
У мене ще є золоте яблуко. Все, я виграв. ГГ. Ви підписуєтесь і ваші батьки підписуються.
Давай спочатку в Skywars поіграємо, а потім ти будеш робити відео.
О. Спочатку відео, потім Skywars.
А довго будеш робити відео?
Поки ми не виграємо. Окей, добре, це друга гра. Нам треба хоча б одну гру виграти.
Да, тому що ми прошлі всі ігри проігрували.
<laughs> Навіщо ти це сказав?
Виріжеш.
Мені облом.
Виріжеш, кажу.
На мені облом, я ж сказав. О, у мене є діамантовий меч. Мені просто треба верстак.
У мене дивно.
Мені треба верстак, щоб я собі скрафтив залізний нагрудник.
Я челіка підбив.
Блін, я своє яйце промазав.
Я челіка злив, але я подох.
А я можу хорусом засейвитися.
Підбери знизу реси.
Навіщо? Щоб я там застряг із стражем? Ні, дякую.
Кстати, бачиш, там ресик валяється? Да-да-да, отут я челіка і завалив. У мене просто був анті-КБ через пінг.
А як я міг? Криса, блін.
Ні-ні-ні, я не спав.
Ти спавнив, ти спавнив.
Ой, бляха.
Так, і що, це остання гра, мабуть, да?
Та, мабуть. І потім Skywars ідемо.
А потім я відмонтажую відео із Skywars.
Сразу. А довго будеш монтувати?
Хвилин 15.
Довго.
Це недовго.
Не йди мене.
Я тебе бачу. У нього незаритова сокира. Не штовхай мене тільки.
Іди.
Криса, блін. А, ти мені удачу кинув.
Він просто так добав.
Але вона ж цей, вона тобі додає удачу тільки в. О, у мене є яйце спаун шалкер. Я-я-я, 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 я-я-я-я. Блін, ви издеваетесь, що усі внизу?
Шалкер, скрень. Скільки людей вообще?
О! Ах ти, ах, а у мене опять шалкер стрибнув цей на мене. Ти що мене? Хто б'є? Ти мене вдарив? Ти за літром опять? Ах ти, ну ти криса.
Ах ти криса така.
А мене опять этот шалкер, блін, летить.
Ах ти.
Він мене убив.
Ага. Не, а. Тобі того не буде.
О нет, о нет, о нет. Фух, я за... Нет!
Ти не засейвишся.
Я в самом низу, я в самом низу.
Ти не засейвишся. Там води нема, там води нема, там води нема. Ха, лох.
Я досився. Ах ти, нет, нет, нет.
Ага. Отако і тако. Готово.
Я тебе бачу. Ти з еліками. О, я тебе бачив, я тебе бачив. Так ти вже помер. А, ти ще живий. Так там чел, він цей, він внизу.
Не.
У мене куча блоків, я можу до нього достроїтися.
Чубрик. Чубрик, дивись, що у мене є.
Капець. Я заклачився за допомогою драбини. Ти не уявляєш, як це було важко.
Ти зробив лідер клатч.
Яке?
Лідер.
Що? Ні, нічого. У цього челика теж еліки. У нього теж.
У мене немає еліків.
А де вони?
У мене їх навіть не було.
Та я бачив, що вони у тебе були. А де еліки цього челика?
Ні, в
Вони що, упали в безодню? Так не кажіть, що вони упали в безодню. Так вони були у тебе були еліки.
мене не було еліків, я тобі кажу.
Ти думаєш, я не бачив чи що?
То в якогось другого чела, не у мене. В мене не було еліків.
<laughs> Ти що думаєш, я якийсь тютюндель? Що не пам'ятаєш, що у тебе були еліки?
У нас не буде нечесне ПВП, тому що скільки у тебе ХП?
У мене десь 3, наче.
У мене одне ХП, якщо що.
Так я тобі і повірю. Але у тебе є еліки.
У мене не еліків, ще раз кажу.
Ти що, їх профукав?
Да. Не знаю, де вони.
Як?
Вони мене з інвентаря випали.
А я діамантовий меч профукав, прикинь.
Не-не-не. Сюди, йди.
<laughs> Давай ще одну гру.
Чувак.
Окей, це остання гра, це третя начебто. І зараз давай стрибати вниз. Окей, я пригнув вниз. А! Ти. Що на мене челік агриться? Все, я його кокну.
Да-да-да-да, я тоже одного чела був кок.
У мене є ендерперка, у мене є перка, у мене є перка. Ти упав! А! Я всіх убив внизу. У мене є перка.
Погнали на Люксор.
Ну чекай, дай я тут. Коротше, якщо ви не знаєте, то я виживаю на сервері на ім'я LuxorCraft, це найкращий український сервер анархії. Так сказати, між прочим, я не знаю, як це на українській буде. І
Между прочим, як на українській.
да, я не знаю.
Зараз почекаю, думаю. Челік на те кріпера хотів скинути. Він промазав. Погнали на люксо, реально.
Та чекай, ну дай я. Мені що, зараз померти і все із-за тебе?
Чекай. Жалко, що в спеках я не можу толкати людей.
<laughs> Це вообще хаос був би.
Я б тупо всіх столкнув.
Це було б друге життя, по ідеї. О, у мене є зілька, він. А, що я буду в повітрі, коротше, висіти. У мене є зілька така вибухова.
Прикинь, знаєш що?
Що?
Я зробив 10 КП з драгкліком.
Серйозно? А, коротше, у Дані погана мишка, ну, типа для драгкліка, або для кліка, для всього всього у нього погана мишка. То.
Butterfly 4, 5, 4, 6 КПС. Jitter. Jitter 7. Short drag click.
Short, drag.
Да. 2 КПС. Long, long. 7-11 КПС.
Nice. Я сейчас багнусь, блин. Я ну-ка тебе. Блін, я його не скинув, ви знущаєтесь?
Ні-ні-ні, то я не скину.
А,
Треба тобі з ним попехатись.
я виграв. Прикол. Всім па-па.